Всім привіт, ви на каналі Necikavyi, і ми просто вриваємося в четвертий тек Spring Smash Derby Cup. І якщо ми перемагаємо, то я вже можу це рахувати домінацією в гонках, і ми станемо королем дербі гонок. Ну, я в цьому впевнений, тому що, ну, come on, ми перемагаємо вже в третьому турнірі поспіль. Ну, ще поки не перемагаємо, але плануємо це зробити. Такс. Рей Картер, друге О, вибач. Але ти тепер знову останній. Перед нами Кеті Джексон. Так, я поїхав, мабуть, довгою дорогою. Джек Бентон знову в третій. Третій їде, так? Чи він нас обганяє? Ні, він нас не обганяє. Ми поки. Ой-ой, як ми вилітаємо. Не страшно. Не страшно. Ми повертаємось на четверту позицію, але ми повертаємось. Мабуть, дарма я почав говорити про домінацію, тому що за це можна і поплатитися. За такі слова можна і поплатитися, і все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який же крутий поворот. Ай-яй-яй. Добре, поки четверті. Джек Бентон ззаді. Позаду, ти що робиш? Ви подивіться, що робить Джек Бентон! Але він поплатився, він там з кимось врізався. Ви подивіться просто, що робить ця скотина. Ну добре, не будемо обзиватися. Худоба. <laughs> Давайте тоді вже так. Я жартую, я, звісно, жартую. Ми всі друзі. Ну, в грі друзі. А так, в душі Джек Бентон наш ворог. Ми пам'ятаємо, що він зробив, він нас обійшов, приніс нам другу позицію вперше. Він скинув нас з трону. Але турнір ми той виграли. Турнір ми той все-таки забрали. Тому все ще ми поки королі. Все ще ми поки домінуємо. Зараз ми Софі Мартінес, яка йде, до речі, попереду, друга позиція в неї. Вже перша. А, ні, ми всі вилітаємо. До побачення. Так, ну, я казав, що я хочу реалізму додати, тому якщо такі ситуації, то ми не будемо скіпати, не будемо себе перезавантажувати, переспавнювати. Ми будемо грати. Дякую за буст, Саллі Тейлор. Я записую це поспіль, друзі, тому я не читав коментарі. Ну, скоріш за все, я вам буду відповідати в коментарях, але щоб тако на відео знати, що ви думаєте, то, на жаль, ні. І ви мене за це вже вибачте. Просто я записую наперед. Я багато чого записую наперед. Джек Бентон наздоганяє нас. Ой-ой-ой, як ми вилітаємо. Ні-ні-ні, Джек Бентон. Ні-ні-ні. Він нас розвертає.
Він нас розвертає. Він сам розвертається, поплатився. Поплатився за це. Ха-ха-ха. Так, Джейсон Волкер. Не треба нас доганяти. Ну, нас доганяти можеш, а ось обганяти не треба. Обережно, крутий поворот, ми це пам'ятаємо, і ми фінішуємо перші. Софі Мартінес третя, тому я думаю, що боротьба ще триває. Ми зараз побачимо результати. Ой, Кеті Джексон. А, Софі Мартінес шоста. Ну все. Все, Софі Мартінес. На жаль, переможець. Хоча, якщо ми виступимо погано, і якщо ми приїдемо там якісь восьмі, сьомі чи шості, а вона приїде перша, то ми ще можемо програти. Але друга позиція вже 100%. І остання на сьогодні гонка. Тому що наступною буде дербі. І ми це пам'ятаємо, я обіцяв. Це вже, знаєте, місто, це вже можна рахувати, що ми станемо королем вулиць? <laughs> Ні, тому що це всього одна гонка в місті. Хоча ми їздили до цього по місту теж. Джек Бентон вирушив вперед на першу позицію, але ми йому цього не дамо зробити. Ох, я пам'ятаю це! Я це пам'ятаю, я це дуже добре пам'ятаю, цей поворот. Так, це у нас якась майстерня була. Якесь СТО, і ми перші. Джека Бентона всі обходять, тому що він врізався десь. Лох! Ой, що? Я нічого не чув. Ви що чули? Ні, вам почулось, чесно. Ви нічого не чули. Ой, нас хоче обійти Кеті Джексон, якщо я не помиляюсь. Так. Ох ти, що ж ти робиш? Ти хочеш зайняти місце? Ти хочеш зайняти місце Джека Бентона? Чи ти хочеш стати другим? Моїм ворогом? Не потрібно таке робити. Так, Джек Бентон нас наздоганяє, я його бачу. Він ще й нас підрізати хоче. Слухай, хлопче, до побачення. Ти таке будеш робити зі мною, з королем вулиць? Ні, друже, ні. Ні. Ми таке не пробачаємо. І ми їдемо перші. Нас наздоганяє, не скажу точно. Джейсон Волкер це точно, а от чи це Кеті Мартінес, чи це хто? Саллі Тейлор? Не впевнений. На жаль, я не впевнений. Ой-ой-ой-ой, як же ж насосить, але ми живі, живемо.
Ми живемо. Але нас всі наздоганяють. І зараз, мабуть, будуть переганяти. Це Софі Мартінес. Бум! Ух, як ти нас обходиш гарно. Молодець, молодець. Я хочу піднабрати нітро. А вона теж тудою поїхала. Ай-яй-яй, шарить. Шарить. Ох ти, Джек Бентон! Ви дивіться, який жук! Взяв так якось, га?
Прослизнув.
Ай-яй-яй. Ви просто на нього подивіться. Але ми не відпускаємо його далеко. Ми стараємося його наздогнати. У нас поки це не... Поки це виходить, ми його ось тут уже зараз і настигнемо, якщо можна так сказати. <laughs> Ні, він виривається вперед. Він виривається вперед, але... Блін, ну все. Я віддав йому це. На жаль. На жаль, я йому це віддав. Ну, може він зараз десь у нього машина, там колеса відлетить, я не знаю. Мотор відмовить. Ну ні. На жаль, такого в цій грі не буде. Але він поїхав довгим шляхом. Чи це тупість, чи це я не користуюсь таким моментом? Ось це то моя тупість. І нас зараз ще обганяють. Не даємо. Не даємо то зробити. Ми другі. І що я можу вам сказати? Ми забираємо цей турнір. Наша домінація триває. Так, ми забираємо цей турнір. Друзі. 44 поінти. Ну, ми найкращі. Просто. Вау. Ми відкрили дербі. Але це дербі ми грати не будемо. Ми пограємо сьогодні в ось це дербі, яке ми відкрили в минулому випуску. І я вам його обіцяв. І Джек Бентон, тримайся. Я їду по твою душу. Так, Френк, ми тебе пам'ятаємо, ти нас в минулому випуску... Ой, не в минулому, а в другому випуску, якщо не помиляюсь, вибив.
Такс, Джек Бентон, я тебе бачу. І тримай! Просто тримай, який гарний удар. Ми тебе просто перевертаємо. Ай-яй-яй-яй-яй. Нас теж б'ють. Нас трошки <laughs> машина для гонок, скажімо так, а не для того, щоб ось так в дербі приймати участь. Але наша головна задача — це вибити ось цього хлопчину, якого я не можу вибити, блін. Я тебе бачу? Та що ж ти мені заважаєш? Я не можу. Мені просто всі заважають. Ау, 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 ау. Що почалось? Ух, як ми втікаємо від удару Джека Бент. Ух, ти за нами їдеш? Ух, ви всі за мною їдете? О, хто це мене вибив? Я сподіваюся, це мене вибив не Джек Бентон, тому що він дуже був близько. І ми сьомі. На жаль, ми сьомі. Ну, дербі не для нас. На жаль, дербі не для нас. Я вам тут вставлю, тому що я не знаю, хто мене вибив, але я подивлюсь, і якщо це був Джек Бентон, то начувайся. Там ще одне дербі і тобі капець. Я тобі це обіцяю. А всім, кому сподобалось, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на телеграм-канал, пишіть свої коментарі і нехай вам щастить. Почуємось!